Коли мы чуєме жителі Закарпаття, потомственні карпатські русины, котрі владіють русинськым языком, котрі і нині по закону України каждый чоловік має право на самоідентифікацію, то єсть не рішають учені, які там національності є. Кожный рішає. Закона про національності в шестому пункті, в шестій главі звучить так: якщо хтось із наших людей хоче свої права мати, най лиш заявить, і доста заявити, што він русин, щоб з того момента вступали в силу його права, і всі, хто його слухає, мають прислухатися. Так гласить закон. Мы постоянно із проповіді в проповіді говориме, в Закарпатті на 120 років скорше появилося православіє, чим у Києві, на 300 років раніше, чим у Москві. Почому хтось злонамеренно називає нас московськым православієм? З чого? Мы не співаєме московські напівы, а значить, што у нас? У нас все своє, оригінальноє, і історія, і культура. І ведь мы ведь і недавно ще были в тій Європі, в котру так ся просить наша вся держава, і мы хочеме туды, но мы там недавно были. Мы были в составі Чехословакії, і мы тоді мали свою і донині живу церкву нашу, Закарпатську Карпаторуську, Карпаторусинську церкву, яка была реєстрована так, і своїми напівами, традиціями, своїми красивыми маріанськыми піснями, так, як співає наш народ Божої Матері, нігде в світі так не співають. По крайній мірі, мы так оцінюєме. А значить, напрасно лізуть чужі пастирі у середу чужих овець і пробують обвиняти нас, што, мол, там московські попы, а в грубому такому акценті. Називайте нас, як хочете, каже один наш священник. Я тут родився в Закарпаттю. Я, каже, з пів слова вижу чужого чоловіка з чужим духом. І я помню апостола Яна Богослова, котрый казав, што пастир тот, котрый душу свою полагає за овці, тот пастир, котрого другі злі пастирі пишуть доносы і того тягають по судам, ото пастирі, котрі терплять гоненіє. Всі остальні, котрі хотіли бы налегко заняти чужі душі, будуть знати, што негативный буде результат. Господи, Ты через апостола Яна Богослова з переводами наших Кирила і Мефодія доніс до нас красивейший, самий красивий на світі богослужебний язик, котрий майже на 90% співпадає з нашим розговорним русинським. Аз єсмь альфа і омега, начаток і конець. Аз єсть пастир добрий. Пастир добрий душу свою полагає за овці. І овці чують голос і йдуть за ним. І люблять голос, і пастирів не мусить гнати ззаді прутом свою овець. Пастир добрий йде впереді і грає на свирелі, а вівці біжать за ним і радуються, і спокійно засипають, коли чують тихий і приветливий голос пастиря. Боже, молитвами святого апостола і евангеліста Іоанна Богослова благослови наших людей, жителів Закарпаття, котрі колись не по своїй волі попали в Совєтський Союз, но сохранили з собою не лише європейські тогда статуси і республіки, і традиції державної мови, но принесли і обладали найголовнішим, то православною вірою, будучи потомки Кирила і Мефодія, і будучи таковими і нині, маємо задачу ото зберегти і чужим пастирям не дати розбити. Но щось ми замітили, чужі пастирі явно страдають відсутністю слуха або робляться глухими. Ми їм повторяємо, то й ніколи не було московського православ'я, і нині його не є, і завтра не буде, бо той віримо буде завжди до второго пришествия Христово, Кирило-Мефодіївської, нашої святої, Карпатської, русинської православ'я і наша церков от святих Кирила і Мефодія. А то, що були тут і сербський патріарх, і були другі патріархи, то історія, но вони нам не міняли нічого, і ми сьогодні оригінальні, і нікому не дамо, щоб нашу оригінальність примітивними приманками призивати, бо ми відповідаємо, пастирі, за свій народ не перед кимось, а перед самим Богом. Бо якщо пастир лишить своїх овець, і тоді він уже не пастир, а наємник, і буде відповідати перед Богом, чому такий був нерадивий. А тому і ми молимося, щоб наші священники Закарпаття, котрі є і добрими громадянами України, і красно володіють усі українською мовою, но в служенні мають чудний древній церковнослав'янський язик богослужебний, котрим умоляємо Господа, котрим Богом общаємося і на котрому Бог нас чує, бо лиш так поступаючи, Будучи добрими християнами своєї канонічної православної церкви, а на щастя нашої в Україні вона єдинственна, це канонічна православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тому держимося її. І казались ми, в случаї, б вона утратила, ми б мусили вертатися до Матері Церкви. Хоча віруємо, що устоїм, і ніхто не посміє заборонити нашу церкву, тому що то слишком велика армія людей, Божих, мирних, благодатних, віруючі Української православної церкви, котрими являємося і ми сьогодні в Закарпатті. І нічого нам казати, що ми не інша церква, ми Українська православна церква. І сьогодні маємо центр управління в Києві. Цікаві нам наші люди, котрі й туй діти Божі, милі, благословенні, Кирило-Мефодіївські, а у вічності в'єдно з Іоанном Богословом і наслідники Царства Божого. Амінь.